Гарна новина: з 9 по 29 листопада триватиме ретроградність Меркурія. Це завжди сповільнення процесів, тому що ретро – це в зворотньому напрямку, і це призводить до такого тормозіння процесів, до заторможеності всяких юридичних процесів, якихось дійсно моментів, які потребують підписування документації, прийняття доленосних рішень. І це може трішечки міняти картину. Саме в цьому місяці у нас дублюються повністю річні зірки в всіх просторах. Тобто ми будемо казати так, це місяць і кармічної амністії для багатьох, хто все ж таки наважиться на вихід із ілюзії жертви терпіли, да, хто наважиться на це, може проживати кармічну амністію дуже потужної сили. Тобто це місяць, в якому дійсно справді здатні обнулятися негативні програми з минулого, а вони є у всіх, хто втілений, і свідомості, які досягають пробудження, і вони з цієї площини тільки починають свій шлях, і це дно наступного рівня, назвемо це так, тому що від моменту пробудження до смерті, <laughs> да, пробудженої свідомості триває путь світла, да, такий вахай-гуру відбувається, тобто, тому що пробудження – це не фініш, пробудження – це початок путі світла, або будемо казати путі душі, путі реалізації місії, та, і от оцей шлях, путь називають просвітленням. І чим більше людина пробудженої свідомості встигає зробити своєї, реалізувати свої місії, свого призначення на своєму путі душі, тим більше вона сяє і тим більше слідів залишає після себе, і тому так називають, да, там, просвітленими, чи, ну, дійсно, і чому ми кажемо навіть святі, да, ну, святі свято, свято там, де ти. Ось просвітлені, вони насправді легкість сіють і за собою залишають сліди матеріальних, на хвилиночку, матеріальних результатів, тому що справжня духовність, вона покращує матеріальність, вона зцілює, вона надихає, вона стає причиною життя в житті, більшої кількості життя в житті, довкола проявленої, втіленої духовності, пробудженої, яка рухається по путі світла, завжди все розмножується і так далі. І це дуже, ну, дуже важливо розуміти.